Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу та прокату електроінструменту Bosch. Перед вами імпульсний ударний гайковерт GDX 18V-200C. Це досить потужний інструмент. Іде поставка в ось такому L-боксі, доволі зручному, міцному, який з'єднується з іншими L-боксами, і дуже зручно і зберігати, і транспортувати інструменти. Що в комплекті постачання? Два 5-амперних акумулятори. Досить міцні акумулятори, заряджені, як правильно, на 30%. Бачите, 5 ампер годин акумулятор. Таких два штуки, на них гарантія 2 роки. Також в комплекті зарядний пристрій, який виробляється в Угорщині, 8 амперний. Це самий потужний зарядний пристрій, який випускає Bosch. В комплекті кліпса, яку можна закрутити на шуруповерт або з однієї, з лівої, або з правої частини. Ну і сама тушка гайковерт. Ось він так виглядає. В ньому вже стоїть акумулятор такий самий 5 амперний, досить зручно його вставляти, витягувати. Тут є внутрішній шестигранник, як ви бачите, сюди можна вставити. Вставляються різноманітні біти, досить зручно. Ви натягуєте, і воно закріплюється. Ну і, звісно, є квадрат стандартний. Є плавно можна регулювати швидкість. Крім того, є три можливості регулювання швидкості, як ви бачите. Ось саме найменша, друга швидкість і третя найшвидша. Тут до 3400 обертів за хвилину, а частота ударів, ну, в залежності від швидкості, до 4000 ударів в хвилину. І можна включати підсвітку. Тут досить яскрава підсвітка, яка включається кнопочкою. Бачите? Тут примусове включення. Ну, звісно, плавне регулювання на самому курку є. Звісно, реверс. Вліво, вліво, вправо, посередині він не включається, блокується. Це саме головне, це безщіточний інструмент. Тобто тут немає щіток, не треба їх міняти. Ну і тому він буде у вас довше служити.
тому що якір не зітреться. І, звісно, ресурс акумуляторів для однієї тої ж самої роботи буде більше. Тут вмонтований модуль Bluetooth. Напевно, він комусь і треба, але для чого, не знаю. Він там буде вам давати скільки напрацювання цього інструменту, скільки якихось може, критичних моментів він покаже. Але, в принципі, це треба, можливо, для великих підприємств, щоб відслідковувати, як працюють їхні робітники. Якщо ви бачите, з двох сторон тут такі є резинові накладки. Це запобігає, щоб його не поцарапати. Досить зручні, їх можна класти, і він не поцарапається. Бачите, вони випирають і запобігають кругом. Все прорезинове, і спереді, і ззаді. Дуже зручно. В принципі, по габаритам він дуже маленький, як на мене, але видає потужність 200 ньютон-метрів. Це величезна потужність, яку вистачить для, ну, в принципі, для всіх моментів, які виникають в виробництві. Виробляється цей інструмент в Малайзії. Роберт Bosch гарантує 3 роки на даний інструмент гарантія, на акумулятори і зарядний пристрій іде гарантія 2 роки. Можете до мене звертатися, буду радий вам допомогти, щоб його продати. Ви будете впевнені, що це офіційно завезена техніка і вам продана дилером, на що буде вказувати печатка, яка стоїть на гарантійному талоні. Досить зручно кріпиться тут така акумулятор, бачите, він так збоку раз і нікуди не дінеться. Прижався і все. В комплекті інструкція. Так що звертайтесь до мене, буду радий допомогти. Всього найкращого, будьте здорові!